Всім привіт! В сьогоднішньому випуску будемо розбирати матч за Суперкубок УЄФА. Чому Манчестер Сіті так тяжко вдався цей матч? За рахунок чого Севілья створювала свої моменти, як вони підловлювали підопічних Пепа. Про все це у цьому випуску. Поїхали. Почну розбір з такої тези, що Аканджі в перший раз, наскільки я пам'ятаю, зіграв в цій ролі захисника, який піднімається в опорну зону Гвардіоли. В попередньому сезоні, якщо ви пам'ятаєте, то це робив Стоунс постійно, і дуже багато хто пов'язував саме успіх Манчестер Сіті в останній половині сезону з тим, що робив Стоунс. А щодо цього виступу Аканджі, дуже скептичних багато відгуків я чув, зокрема під час трансляції, тому я хочу поділитися своєю думкою в першу чергу про це. В білдапі жодних проблем Манчестер Сіті не було. Ось перших 20 хвилин матчу, так, перших 10 хвилин Севілья дуже інтенсивно грала, там було непросто, Аканджі десь там два рази не дуже впевнено прийняв м'яч. А ось потім такий був відрізок з 10-ї хвилини, там умовно доки не пропустили гол, це був 10 хвилин, плюс там був один водопій. 5 епізодів було, коли Манчестер Сіті просто через середину виходив. І це працювало навіть надто просто. Отож, давайте я вам покажу швиденько цих 5 епізодів, а сам паралельно розкажу, що вони означають і що я маю на увазі. Ну, по-перше, це означає, що проблем в Ман-Сіті з білдапом в цьому матчі не було. Так, як тільки Севілья намагалась зустріти трішки вище по системі 4-2-3-1, то їх проходили. Це виконується за рахунок того, що в Манчестер Сіті посередині утворюється 4 футболіста, в Севільї 3 футболіста. Якщо з цим нічого не робити, то через середину пройдуть. Якщо робити, то через фланг простіше пройти. Так? Я не буду дуже детально про це розказувати, бо на каналі вже прям випусків 5, напевно, де я розказував, які переваги має така система, які недоліки. Я залишу посилання в кінці відео, ви зможете проглянути випуск, де це найдетальніше розглядається. А для себе я роблю висновок і ним хочу з вами поділитись, що в принципі заміна Аканджі на Стоунза нічого особливо не віднімає в цьому Манчестер Сіті в білдапі, ну тому що завдання білдапу якраз подолати першу лінію захисту. Так? Якщо вже команда суперника заганяється, сідає глибше, якщо вже це продавили, то це вже зовсім інші проблеми. Там вже Аканджі не повинен, він не повинен грати роль десятки. Так? Він десь може протащити вже там, коли суперник закрив десь в напівфланг, десь, можливо, якусь попередню підготовчу передачу віддати, може, звісно, і подати. Але я б не сказав, що десь Стоунс робив набагато краще, ніж Аканджі. А також це підтверджує мою думку щодо того, що покупка Йошко Гвардіоли дуже потрібна саме для цієї ротації. Так, зараз ми бачимо, Аканджі може піти в цю опорну зону, Стоунс, очевидно, може. Підозрюю, Гвардіола може награвати ще декілька моделей. Так, він не хоче бути залежним від одного футболіста, і це цілком зрозуміло. Ось, в принципі, думка, яку я говорив і до того, зараз в мене є, в принципі, доказ цього, так, що воно все працює і без Стоунза. По суті, таких от 5 проходів за 10 хвилин – це декласація суперника, ну тому що він вас на широкому просторі, очевидно, що Севілья не могла грати з Манчестер Сіті.
Але склалося так, не варто недооцінювати Севілью, що вони забили першими. Так, підопічні Менділібра провели чудову атаку, і хоч здається на перший погляд, що там все повністю випадковість, так, що ця передача прийшла від голкіпера, яка не повинна була проходити, є там такі зачатки тактичної переваги. Що було задумано Севілью, давайте глянемо детальніше. Свій м'яч Севілья забила, починаючи від розіграша від голкіпера. До цього в них голкіпер володів м'ячем ще один раз, тобто знайти, у що грала Севілья, було не так і просто. Але є такий прям паттерн, який повторяється. Ну, по-перше, ми бачимо, що центральна зона опорна Севілью майже не цікавить, тобто звідти там залишився один гравець-опорник, який, в принципі, так про всяк випадок при втраті м'яча повинен бути. Також ми бачимо, що зліва Акунья піднявся трішки вище, ніж Палмер, а справа, навпаки, правий фланговий захисник не піднімається, так він там до Гріліша, тобто витягує Гріліша на себе. Якщо подивитись, то одразу можна зрозуміти, у що зараз буде грати Севілья, тому що зліва там іде насичення в три футболіста, фланзі на півфланзі, а справа навпаки ізоляція. Тобто очевидно, що голкіпер буде туди виносити м'яч на лівий фланг. Тепер давайте глянемо епізод з голом, і він починається дуже схоже. Так, м'яч воротаря. Тільки різниця в тому, що там ще один півзахисник опустився в опорну зону, але зато натомість Ламела, який грає по правій бровці, так в цьому матчі грав майже весь матч справа, змістився до середини. Так, тобто оця от перевага на лівому фланзі в декілька людей зберігалась. От, і Бону віддає передачу. Я думаю, що він випадково віддав цю передачу низом, інакше в цьому нема сенсу, плюс видно, так він спотикнувся. Але передача доходить якраз в цю зону, куди і треба було, і там відразу шалена перевага. Так. І це ще, зверніть увагу, Олівер Торрес, гравець Севільї, який приймає м'яч там, зробив це не дуже вдало, тому що Родрі встиг повернутись. От, що якби мінуснули цю перевагу, яка була до того, все вирішило те, що Акунья саме по флангу був дуже високо, він встиг підключитись, там на нього ще віддали передачу, Вокер на нього якби висувався, але зробив це не надто впевнено. Так, Акунья встиг прицільно подати і на дальній штанзі замкнули. Тобто ось так Севілья відкрила цей рахунок. В принципі, те, що задумував тренер, те і відбулося. Ось ця от зона між лініями, трішки вище зліва, її реалізували. Тоді вже Севілья почала сідати глибше, Манчестер Сіті їх, звісно, продавлював, там було 4-4-2 спочатку в Севільї в захисті, так? І, в принципі, якби все натякало, особливо під кінець першого тайму, що гол назріває. Але окремо хочу виділити такий відрізок початку другого тайму, коли Севілья насправді включилась. Знову ж таки, за рахунок чого це було зроблено? В першу чергу за рахунок великої самовіддачі. Так, вони вибігали в контратаки, В дуже велику кількість людей, дуже інтенсивно. Ось, наприклад, епізод один з найяскравіших на 50-й хвилині був, коли після епізоду, де удар Аканджі, якщо я правильно пам'ятаю, був заблокований, і там 5 людей відразу вибігає в контратаку, добігає, правда, 3, але цього було достатньо. І окрім того, ще раз звернемо увагу, наскільки невдало діє Вокер. Так, він іде в підкат і не встигає, тобто це помилка і по рішенню, і технічно, ну, тобто ти або фізично не розрахував свої сили, або просто неправильно прокинув. Ну і Ен-Несірі мав би робити дубль тут і значно ускладнювати завдання для Манчестер Сіті, але він ногами зіграв, так, йому треба було там головою ковзнути, головою він грає краще. А ось як швидко гравці Севільї поверталися в оборону, тут проходить ніби як атака Манчестер Сіті, потім вже ніби як і не проходить, але йде такий рикошет і м'яч доходить таки до Гріліша. Тобто це було неочікувано, але всі 8 гравців цього блоку 4-4-2, так, перших, дуже якісно розвертаються і добігають. Зверніть увагу, в другий темп, в принципі, Манчестер Сіті може атакувати, але там Родрі ось цього ривка не робить. Тобто, мені здається, що початок саме другого тайму Севілья собі забрала, ну, там, в плані якості гри саме за рахунок інтенсивності. Ось це їм, в принципі, коштувало потім пропущеного голу в певній мірі. Ну і, в принципі, такої дещо гіршої по якості кінцівки гри. Наприклад, епізод з пропущеним голом, там нема багато чого розбирати. Мені здається, що Ламела банально втомлений був, так, в нього вже ватні ноги. По-перше, подивіться, як він далеко робить два зайвих кроки, коли м'яч прибирає під себе гравець, так? А потім м'яч викочують на Родрі, і він вже не встигає достатньо швидко вибігти, аби Родрі, ну, хоч якось завадити йому подати. Тому Родрі робить абсолютно просту прицільну подачу в район дальньої штанги, там три футболіста Манчестер Сіті, і там лише один Акунья, так, ну, по суті, боровся з цим всім, там і Вокер забігав, і Голан, власне, а забив Палмер. Палмер, якого хочеться окремо відмітити, він, окрім того, що забив, він дійсно був гравцем, який ніс небезпеку. От він, можливо, не так швидкий в дриблінгу, так в нього повільніші ноги, ніж в Мареза, але він за рахунок того, що він десь бачить ці нагоди краще, так, от в нього піднята голова, змістився, пробив. Часто це було небезпечніше, ніж те, що робили його партнери по команді. Взагалі, ось по такій грі, коли суперник сідає дуже глибоко, я чому говорю, що багато хто критикував гру Манчестер Сіті саме через призму того, що там Аканджі замість Стоунза, але я в цьому проблеми абсолютно не бачу, тому що по такій грі вже потрібні розрізні передачі. Так ось люди, яких бракувало на полі, це був Кевін Де Брюйне, це був Гюндоган. Окрім того, якщо вже критикувати гравців Манчестер Сіті, то так, ми вже говорили про Кайла Вокера. Два епізоди ми вже розібрали, які призвели до проблем. І ще був один такий епізод, який я просто не можу не показати, тому що він мене насправді аж насмішив.
Ось людина сама грає перший м'яч, ну тобто ніхто йому не мішає, він робить надто багато кроків вперед, а тоді просто вистрибує і не дістає до м'яча. Ну, знаєте, так футбол не грається. І це створює дуже серйозні неприємності. Особливо, коли ти вже вистрибуєш до м'яча і не встаєш, ти вже потім, ну, цю атаку ніяк не наздоженеш, навіть якщо там гравець не дуже вдало прийме, ну тому що ти просто не в ту сторону летиш, розумієте. Після пропущеного голу тренер Севільї провів ще одну тактичну зміну, яка дещо вплинула на хід гри. Він змінив схему 4-4-2 на 4-4-1-1, тобто він, по суті, залишав там форварда вище. Плюса це має два таких яскраво виражених. Ну, по-перше, вибігати в контратаки легше, звісно, коли у вас вже там є людина, яка може раптом що вибороти підбір, так, тоді вже в другий темп хтось біжить, йому відкидають. І друге, це те, що ви банально менше вже маєте свій штрафний майданчик. По суті, якщо у вас команда впевнена в собі, яка краще трішки грає, то це навіть може бути корисним в захисті, так, тому що один нападник вийшов, а по ньому бажано залишити то два футболіста, так, вони там можуть десь просунути м'яч, але в разі чого потім назад повернутися. Таким чином, ви захищаєте той самий простір вже в 9 футболістів, не в 10, тому якщо ви хочете там повністю заблокуватись, то краще все-таки в 10. Але з іншого боку, суперників то на 2 менше стає, так, які там активну участь беруть в тому всьому розіграші, тому певною мірою це легше. Моє особисте враження від гри Манчестер Сіті, що вони просіли саме в таких двох компонентах, як постачання м'яча в штрафний майданчик, так? От Холланд – це вже четверта гра в цьому сезоні, включно з тою, де він забив два гола, так, разом з тою грою йому мало дають м'яч, так? Тоді він отримав фактично два дотики проти Бернлі і два забив, так? Ну, це така людина проста, получає м'яч в штрафному і забиває. От, але тому проти нього доволі щільно грають, і ось нема Де Брюйне, нема кому віддати. Насправді з цим є проблема. І друга проблема – це те, що цей build-up став набагато менш стабільним. Тобто дуже багато контратак Манчестер Сіті пропускає. Останній раз, я пам'ятаю, таке було ще в фіналі Ліги Чемпіонів проти Інтера, але там був суперник значно складніший, так? То Інтер насправді виглядав серйозніше, ніж оця Севілья. Але Севілья боляче била в ці слабкі місця. Іспанці, ну мені очевидно, що вони не можуть грати на рівних проти Манчестер Сіті в деяких компонентах гри, там високий блок в них явно не виходив. Ось їм певною мірою повезло, що вони цей м'яч забили, але вони грамотно зато потім використовували ну, свої сильні сторони. Оце от на просторі, вибігати, подачі, які замикались. Це все було добре, так, з флангу подачі всередину. Тому критикувати Севілью я не маю жодного наміру, але разом з тим вважаю результат закономірним. Тобто Манчестер Сіті був сильнішим, хто там шукає справедливість в футболі, то Манчестер Сіті Справедливо переміг так в цій серії пенальті, 5 забитих голів. Щодо серії пенальті, окремо скажу, що Бону якби трішки розчарував мене, тому що за Марокко, мені здається, що він більше реагував на ці удари, він насправді в нього високий зріст, в нього це добре вдавалось. А ось в цій серії пенальті він більше вгадував. Ну, заради справедливості скажу, що Едерсон теж вгадував і теж нічого не відбив. Так, там гравець Севільї останній пенальті просто в поперечку влучив. Таким чином Манчестер Сіті і переміг. Таке якесь загалом, як товариська ця серія пенальті була, всі усміхались, давали один одному 5. Такі ось думки по цьому суперкубку УЄФА, а також по старту сезону для цих обох команд. Якщо вам було цікаво, то поставте мені, будь ласка, вподобайку. Дякую. А також підписуйтесь на канал, буду продовжувати робити розбори, якісь новини про трансфери і таке решта все. Все, щасливо всім, до побачення.